Українці масово скуповують зброю для самозахисту. Нажахані кризою та як наслідок сплеском злочинності, люди усе частіше йдуть до спеціалізованих крамниць за стволами. В Андрія стріляли вже двічі. Хлопець каже, після першого нападу лише замислився про власне озброєння. Проте, коли за місяць у нього ледь не влучили вдруге, зметикував – пістолет просто необхідний.
Ко мне подходят двое парней и требуют деньги. Я одного из них ударил и побежал. А второй мне вслед стреляет, три раза выстрелил. Я не знаю, травматика или пневматика, но мне мимо уха пуля прям пролетела. Вот. А второй раз ко мне подходит сразу с пистолетом и угрожают, говорят: давай деньги. Я пистолет выбил как-то и убежал. Думаю, третий раз мне уже так не повезет, поэтому решил взять себе оружие купить, обезопаситься.
Прийшовши до магазину, Андрій вагається, який же обрати – пневматичний, газовий або ж травматичний пістолет. Зброяр з 20-річним стажем Михайло Петров професійно киває на останній варіант. Мовляв, лише гумові кулі зможуть зупинити нападника. Але мати подібну зброю дозволено тільки правоохоронцям, їхнім громадським помічникам та журналістам. Андрій з останніх. Подавши заявку до МВС та пройшовши низку експертиз, за 3 місяці він отримає дозвіл на носіння травматики, а поки прислухається до стрілецьких настанов.
Вообще травматическое оружие разрешено применять только в крайних случаях, когда вашей жизни угрожает опасность для самозащиты. Во-вторых, только по конечностям, по корпусу в крайнем случае, то по корпусу нежелательно. А вот, допустим, выстрелы в лицо, в голову, по гениталиям и женщинам в области груди запрещены.
Обравши найзручнішу модель та потренувавшись у тирі, Андрій має намір повернутись до збройного магазину одразу після отримання дозволу. Єдине, чого надто боїться – власного стану афекту.
Я просто могу испугаться и начинать стрелять по всем, почем зря, да? А потом, как бы, ну, я понимаю, что это самозащита, но жить с тем, что ты убил человека, для меня это будет тяжело.
Якщо Андрій народився у сорочці, то Олександр з точністю навпаки. Злодій не лише поцілив у нього, але й поготів, використав несертифіковану надпотужну гумову кулю.
Мені пояснили, що стріляли в мене гумовими кулями, але вони були якісь нелегальні і більш потужні, чи що. Ну, тобто в них всередині був метал, а зверху вони просто були обтягнуті гумою. От. Ну, якби це були просто гумові кулі, то такого б у мене не сталося, тому що я був в дуже товстій куртці, ну, можливо, б синяки були і все.
Олександра поранили так званою чорною гумою. Свою назву подібні патрони отримали не лише завдяки кольору, але й великій кількості смертельних випадків від них.
Нелегальные же патроны имеют диапазон скоростей от 500 метров и выше. Когда наш имеет патрон на расстоянии 3,5 метров, скорость 300 плюс-минус 20 метров в секунду. И теоретически, и практически вот очень много случаев, когда нелегальные патроны, их использование приводило летальным исходом.
Никаких обозначений, кроме калибра и обозначения ПА, что по западной классификации обозначает патрон для холостых выстрелов. То есть, по всей видимости, это переделанные кустарным способом патроны холостого действия.
Правоохоронці певні, що активне розповсюдження та використання чорної гуми в Україні – то чергові вигадки журналістів. Мабуть, саме тому у карному кодексі навіть немає статті, за якою б злодій ніс відповідальність за торгівлю або ж стрілянину подібними боєприпасами.
Якщо ж людина, використовуючи кулю таку гумову, нанесла якісь травми, то, звичайно, це буде братися до уваги і слідством, і вже в ході суду суддею, і вирок може бути найтяжче, аніж якщо він використовував сертифікований продукт.
На чорному ринку надпотужні кулі коштують на 2-3 гривні дорожче, ніж звичайні. Але ефект приголомшливий. Так каже ось цей чоловік. Він продавець несертифікованих боєприпасів. У його гаражі за купою саморізів та гайок криється цілий склад нелегальних куль.
Ну, ви розумієте, з якого я приводу, з приводу.
Ну, здогадуюсь, ну, щоб як нормальні люди там сигналізацію на машину поставити, а то займаєтесь, ну розумієте, криза зараз буде. Вам скільки?
Нам 20 штучок, тільки ви.
20 штучок, ну я не знаю, несерйозно якось 20 штучок, ну.
Ну, ми спробуємо спочатку, потім, якщо гарні.
Ні, ну це обов'язково, все, не питання.
А тільки ви нас проконсультуйте трішки ціна, які взагалі кулі.
Обов'язково. Ціну знаєте? Хорошо, ну ціна відповідає якості, це ж самі розумієте. Це не магазинна штучка оце от, що відскакує з стінки і скакає от резинова бомба, що пів Китаю задушило. Це нормально, валить собі і все в порядку, жорстка резина, так що.
Скільки коштує?
Скільки? Ну, взагалі по 10, вам по 9 буде. Значить.
Придбавши боєприпаси, натякаємо, що непогано було б і сам пістолет отримати. З консультаціями продавець не забарився. Спочатку пояснив, якщо брати звичайний гумостріл, доведеться міняти пружину та надто часто чистити ствол. Проте одразу порадив альтернативу, мовляв, знає, де взяти пістолет без зайвої паперової тяганини, у п'ятеро дешевше та одразу налаштований під чорну гуму. Це тільки на перший погляд звичайний збройний магазин. Насправді тут цілком реально придбати нелегальний гумостріл без дозволів та експертиз. Продавець, наче у голлівудському бойовику, веде нас на задній двір магазину. Дорогою він хвальковито пояснює, що подібні пістолети розбирають наче пиріжки. Діставшись до так званого стрільбища, заряджаємо магазин саме чорними кулями, цілимо у металевий ящик.
Як виявилося, подібний пістолет у магазині за документами проходить як стартовий, тобто абсолютно легальний. А мовляв, усе, що у нього заряджатиме власник, вже не проблеми крамниці. Провести експертизу чорних набоїв та пістолета у науково-дослідному інституті МВС нам заборонили. Мовляв, лабораторія розрахована лише на офіційні боєприпаси. Після відмови керівництва профільного інституту випробувати нелегальні кулі, ми вирішили власноруч перевірити потужність та травматичність несертифікованих боєприпасів. Для цього нам знадобиться пістолет, дві кулі зі звичайною та чорною гумою та органічна тканина, що бодай трохи нагадує структуру людського тіла. Приміром, сало. Порівняймо обидва результати. Це офіційна гумова куля. А цей отвір, чи не втричі більший, залишився від нелегального патрона. Відтак, за 1200 гривень в Україні цілком реально обзавестися смертельною зброєю. МВС воліє дозволити усім повнолітнім українцям, які пройшли низку експертиз та отримали згоду міліції, купувати гумостріли. Відповідний законопроект лежить у парламенті, та поки над ним ще ламають голови високопосадовці, в країні немає бодай елементарних перешкод для купівлі та використання нелегальних набоїв та зброї.